Вітаю! Мене звуть Людмила Підлипна, я психологиня, кандидатка психологічних наук, арт-терапевтка, авторка і ведуча різних арт-терапевтичних проєктів, в тому числі такого проєкту, як «Чоловічі сценаріїї в казках». І один зі сценаріїв, який ми розглядаємо, це боротьба з драконом. Я вам покажу, так би мовити, закулісся цього проєкту і покажу одну невеличку презентацію. Дракони у вигляді вад, з якими ми зустрічаємося. Гординя, байдужість, брехливість, гнів, жадібність, заздрість, жадоба влади, лицемірство, лінь, ненаситність, песимізм, підступність, жорстокість, хтивість. А тепер візьміть час і подумайте про своїх драконів. Що є вашою вадою? Вадою – це те, що вам на сьогоднішній день заважає. Подумайте, як можна приборкати цього дракона. Чи впораєтесь ви самостійно? Чи візьмете допомогу? Чи достатньо вам буде внутрішніх опор ваших, які є? Чи будете шукати ще зовнішні опори? Завжди підказки у казках. Адже казки – це унікальна мудрість. Бережіть себе. Залишайтеся здоровими.